Майже тиждень без води. Через такі незручності потерпали мешканці Дублян, що неподалік Львова. У помешканнях вода з'явилась лише учора ввечері. Щоправда, містяни скаржаться, вода не зовсім прозора, а на останніх ярусах багатоповерхівок її практично немає. Чому в Дублянців виникли такі комунальні незручності, як вони їх долали і коли в місті нарешті з'явиться безперебійне водопостачання, відповіді шукав Віталій Ковела.
Мешканці Дублян потроху відновлюються від комунальних проблем. Ще напередодні з кранів у їхніх помешканнях не текла вода. Відтак доводилося запасатися прозорою де-інде. Купували в крамницях або ж набирали з цистерн.
І мились, мились в тазиках. <laughs> П'ять днів в тазиках.
Світла нема, води нема. Прийшла з городу. Що робити? Хіба в туалет сходити? Четвер, п'ятниця, субота, неділя зовсім не було. Понеділок почало на дру- перший, другий поверх капати, що можна було відерка зловити. Ну, сьогодні зранку ловим, ловим.
Воду привозили на кінцеву зупинку в Дубляни, і набира... люди з машин питну воду привозили, набирали баклажки, вітра.
Ольга Козельська мешкає на п'ятому поверсі.
Без води? І не туди, і не сюди.
Жінка каже, воду хоч і подали, але на останній поверх вона ледве дотікає. Не вистачає тиску.
Вчора подали трошки, то набрали, слава тобі, Господі, в туалет. І, і сьогодні зранку була вода, то і посуду можна.
А якщо вода й тече, то має жовтувате забарвлення. Відтак мешканцям і надалі доводиться орудувати пластиковими пляшками і набирати прозору в платних автоматах.
Там не питєва вода в крані. Вона ржава і фільтр ставиш, через неділю чорний став. Тут привозять.
Чому в дублянців понад п'ять днів не було води? І з цим запитанням їдемо до представників місцевого аграрного університету. Як з'ясувалося, саме у цьому виші і контролюють систему водопостачання в Дублянах. Мережі навчального закладу та багатоквартирних будинків з'єднані між собою.
Стався гідроудар і прорив труби приблизно п'ять метрів. До двох діб шукали прориви, це в торфах. Шукали на торфовищах, знайшли, відремонтували. Після того, коли ремонт вже здійснили, все, значить, і, і тоді ще були погодні умови такі, буря. Тут пропало світло знов, відключили світло, і ми знову ж не подали воду. Е, і потім ще один відбувся також прорив, ми його знайшли.
Щоправда, за майже дві доби одразу ж після аварії усю накопичену воду у резервуарах дублянці використали, а планові відімкнення електроенергії не давали можливості знову їх поповнити. Відтак в Дублянах протягом понад п'яти діб і не було повноцінного водопостачання. У Львівобленерго пішли на зустріч мешканцям Дублян і протягом доби не відмикали людям електроенергію. Резервуари водою таки вдалося наповнити.
Місто знову з прозорою, але в майбутньому воду найімовірніше постачатимуть, як і електроенергію, за графіком. Адже якщо світло не постачатимуть понад чотирьох і більше годин, з водопостачанням знову виникатимуть проблеми.
Вечором була вода і зранку була вода, ну а зараз знову ж таки планове відключення світла. Так що ми вже тепер думаємо якось м, згідно графіку подавати воду, е, так скажемо, дві-чотири години зранку і вечором нашим жителям.
Аби надати дублянам цілодобове водопостачання, місто планують під'єднати до львівської водомережі.
Ми збудували водогін до Дублян і були готові надавати їм львівську воду для університету як гуртового споживача, щоб він це розподіляв мешканцям, але там попередньому керівництву їхньому такий варіант ну, не, не влаштовував. А стосовно передачі мереж у власність Львівської міської ради були певні законодавчі перепони, от, які, в принципі, протягом останнього року вдалося врегулювати. І ми на сьогоднішній день маємо постанову Кабінету міністрів про те, що є згода передати е, ті мережі.
За найсприятливіших умов постійне водопостачання в Дублянах може з'явитися вже за місяць-другий. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».